Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова, і сьогоднішнє відео хотіла присвятити та запитати у своїх підписників, чи є цей міскантус однаковий. Купила в різних продавців Літл Зебра, і ось що ви бачите на відео. Бачите, який гарний кущик вже наріс. До речі, в минулому році листя крутилося, і причина була в тому, що я не витрусила той торф, в якому він зріс. І влітку я пересадила, і бачимо гарний дуже результат. Поруч росте ось такий маленький кущик Little Zebra також. І купляла як Little Zebra, але він от саме мені схожий на Little Zebra. Таке тонке листя, полосате, але, можливо, це той самий кущик, який і ось бачите на відео. І поруч в мене ще є. Ось, бачите, теж гарний дуже кущ наріс, також я його пересадила, не полінувалася, і він гарно себе проявив в цьому році. Тому виводи: якщо у вас злаки дуже погано зростають, тоді пересадіть їх, і тоді вони вам покажуть свою красу в повному обсязі. Подивіться поруч, який зростає в мене злак. Це бізонія трован. Я не можу не намилуватися. В минулому році ви можете побачити в огляді, дуже маленька вона в мене була, а в цьому році ну просто шикарно вже наросла. Дуже подивіться на ці колоски, боже, вони просто чудові. І на задньому плані ви бачите посаджений в цьому році міскантус Ріголетто. Ось він, красунчик. І коли міскантусу подобається, він виглядає ось так. Гарне широке листя, не скручується і шикарно виглядає. Подивіться, як саме цей бутелуа, вони розвиваються на вітерці. Дуже гарно. Клас. Просто милуюся. Я сиджу в альтанці і отак дивлюся сюди, і мені дуже подобається ця картинка. Подивіться. Зараз у нас трошки прохолодно, але дуже приємна погода. Тож чекаю під цим відео ваші коментарі стосовно, чи є це один вид, чи ні. Дякую вам за перегляди і всім гарного-гарного дня!